Свої лідерські якості, знання мови, літератури та історії України, українських традицій та мистецтва щорічно на конкурсі «Лідер року» демонструють президенти учнівських самоврядувань шкіл Вінниці. Такий захід у громаді проводять уже 20 років поспіль. Цьогоріч участь у змаганнях, які провели в два тури, взяли президенти 21 ліцею міста. Також шкільні лідери презентували відеоролик, в якому показали свої інтереси та досягнення. Переможницею конкурсу 24-го року стала учениця ліцею номер 31 Дар'я Керімова. Проводять такі змагання, аби школярі показали організаторські здібності і довели, що президент – це лідер, який не боїться приймати рішення та брати за них відповідальність.
У нас у школах діє учнівське самоврядування, і в них обов'язково є лідер, тобто президент школи. І от лідери змагаються, хто проявить найкращі навики саме лідера. Да? Це і критичне мислення, і це і вміння висловити свою думку, це і ораторське мистецтво, це і, якщо можна так сказати, харизма людини, тому що лідер не може бути без харизми. Цього року участь у цьому конкурсі «Лідер року» брало 21 учень брало участь, і у фінал вийшло 6 найсильніших, які показали найкраще уміння у різних сферах. В 21 березня відбувся фінал лідеру, і лідером року визнана учениця 31-ї школи Карімова Дар'я. Вони всі талановиті, вони всі харизматичні, вони всі молоді і бажають змінити світ. І тому такі заходи, вони дуже потрібні, тому що ми даємо цим дітям визнання і ми їм даємо можливість проявити свої якості, які вони потім обов'язково використають у житті для того, щоб змінити світ довкола.